Всім доброго дня! У нас автомобіль Peugeot чотириста сім з проблемою є втікання антифризу або утечка, кому як більше подобається. Чоловік не може знайти цю проблему вже впродовж багатьох довгого часу і каже, от бачок наливає до рівня, десь за дві неділі уходить до такого рівня. Тобто невелика, невелике втікання. І як з цим боротись, вже передивлявся сам, приїхав до нас, щоб ми знайшли, де ж втікає антифриз. Дійсно, при огляді під капотом ми все оглянули, всі з'єднання, патрубки. Тут буває теч в районі термостату, також датчик температурний, з нього може витікати. Є можливі підтікання з патрубків, що йдуть на пічку. Також із трійника внизу може сам передній радіатор текти. Обдивились, все обдивились, навіть підключили апарат, дали тиск і не побачили під капотом жодного ніякого підтікання. Тому ну, вже вирішили перейти до салону, хоча власник каже, що нарікань на роботу пічки не було і запах вроді як в салоні він не чув. Але при більш детальному огляді, зараз включу світло, зараз погляньте, розібрали защиту, побачили потьоки антифризу, ось, ось капля висить. І далі полізли, зняли захист і побачили таку картину. Ось де його причина знайдена: втікання антифризу з радіатора пічки. Все, це вже радіатор пічки своє віджив і потребує заміни. Ми ще не знаємо, як змінюється тут радіатор, чи він виходить вліво чи ні. Зараз будемо розбиратись, але головне, що причина втікання антифризу знайдена. Власник вже про це дізнався і прийняв рішення, щоб міняти радіатор пічки. Так як в цьому автомобілі по-правильному треба знімати торпеду, щоб замінити радіатор пічки, і варіантів інших якби не передбачається заводом-виробником. Але все ж таки ми спробуємо зробити цю заміну без зйому е, торпедо. Тут у нас Зараз включу світло. Стоїть, трошки розібрали пластика. Так стоїть у нас радіатор. Йому заважає вийти металічний цей кронштейн, який уходить в самий верх, його не зняти. Також заважатиме кусочок торпедо оцієї пластика. Робимо таким чином. Все це робимо вперше на цій, на цій автомобілі, тому е, знаходимо, як кажуть, по ходу діла якийсь найкращий варіант. Відкручуємо на тринадцять болти, гаєчка і на десять. Демонтуємо цю пластину, вона у нас в руках вже трошки відкрилась. Далі, щоб оцю пластину нам убрати кудись, можливо, її придумали її зігнути. Зігнути сюди, вверх до руля. Щоб зігнути, треба різати торпеду. Цей е, дермантин задрали, ну як еко-кожа, чи як її назвати. Плануємо зробити надріз, розрізати, відтягнути пластик в сторону, потім металічну пластину загнути до руля і таким чином освободити місце, щоб радіатор вийшов. Також, щоб витягнути радіатор, треба робити надрізи, вернее, перерізати ці е, трубочки алюмінієві з радіатора. І зараз подивимось, е, як, як у нас вийде його витягнути. Прийняли рішення робити надріз таким чином. От за цього, за цього угла, отак, і наїскосок в цю сторону. Тепер ми цей пластик освободили, можемо його з ним мані- маніпулювати. Або ми його відведемо в сторону і відігнемо, щоб тут не розрізати його. Я думаю, цього одного різа буде достатньо. Зараз спробуємо відігнути металічно цей кронштейн, щоб він нам дав освободити доступ, щоб витягнути радіатор. Отаким чином ми загнули цей металічний кронштейн на себе. Він утримує цей пластик, який ми відрізали. І вже місце бачимо майже достатньо. Зараз треба вирішити, де розрізати трубки радіатора. Попередньо, звісно, що треба від'єднати патрубки з-під капота і повітрям видути із радіатора пічки антифриз, щоб уже коли тут розрізаєш, не лилось на ноги.
І будемо пробувати його витягувати. Далі ми вибрали місце розрізу е, трубок і з допомогою ручної такої пилочки, продається в любом строительном магазині, таким образом потрошку пиляємо. Таким чином ми розпиляли першу трубочку, тепер за нею залишається друга. Щоб другу розпиляти, треба потягнути на себе вже, щоб воно вийшло, щоб було можливість її надпилювати. І пиляти іншу. Потрошку, не спіша, дуже неудобній позі, але це можна зробити. Продовжуємо. Розрізали ми другу трубочку. Зараз покажу вам друга, як виглядає. І от у нас радіатор. Намагаємось його достати. Так, тут у нас виходить. І далі. Оп. Ось він вийшов у нас до цього моменту. Зараз покажу. І як бачимо, упирається в металічну цю планку. Тобто не маловато вигнули, потрібно ще її гнути. Зараз загнемо її більше і повинен вийти радіатор. Підтягнули цю планочку ще трошки вверх, і радіатор пічки в наших руках. Ось наше місце. Ну, ви бачите, знизу вже потік. Радіатор пічки не ремонтується, нікому не раджу це робити. Щось там спробувати паяти, запаювати його. Вже неодноразово ми це пробували. А ось дивіться, прямо розорвало. Ось о місце. Кирдик радіатору. Це його заліплювати чийсь або сварку якусь там по алюмінію не працює. Якщо ви навіть щось у вас вийде, то зовсім ненадовго. Тому радіатор пічки під заміну. Оригінал, такий радіатор у нас в Україні коштує дуже дорого. Новий оригінал, ось його номер.
Він коштує, я гуглив, приблизно до трьохсот доларів. триста доларів за такий радіатор. Тому ми, мабуть, будемо міняти замінник, ставити Nissens або БУ з розборки. Ще не вирішили. Взяли цей радіатор і трошки поштрикували так легенько отверткою, подивитись, де вже трухляве. Подивіться, <clears throat> які дірки повідкривались. Це він уже все своє відробив, віджив, як кажуть. Така деталь ремонту не підлягає. Як я й казав раніше, оригінальний коштує триста доларів, <clears throat> тому немає його смисла брати, це дуже дорого, хоча якщо у вас є кошти, можете собі дозволити, то чому б і ні. Тому ближайший аналог для нього і гарної якості Nissens. Nissens отакий номер іде на Peugeot чотириста сім. Мабуть, він же і підходить на Citroën C п'ять, але це не точно, по каталогам пише так. Відкриваємо, робимо розпаковочку, щоб звіритися. Відкриваємо. Розпаковочка. Ага. Ну ось, ось вам комплект Nissens. Дивіться, як упакований. Є до нього пластик, крепеж, уплотнитель. Далі є стрічка, ну, поролон проклеїти по контуру. Є в комплекті до нього трубки. Хоча цей, бачите, йшов, ну, оригінал йде незйомного виду, а цей йде зйомного. Тобто є трубки, які можна з'єднати. Вже більш продуманіше. Ну і отак він виглядає. Зараз ми його достанемо. Перш чим доставати, точно звіримося, що так виходи в нас ідуть так же, як на тому. Так, все правильно. Виходи виходять туди. Ну, по розміру, по розміру він же. Але треба достати і ще чітко все обміряти. Зараз достанемо його з ящику. Бачимо, як дуже класно запакований. Не так, як корейці пакують, ну, що воно там все в них болтається всередині. Тут взагалі просто все натягнуто, хрест навхрест. І ось отакий радіатор. Так виглядає. Ну да, такий по вазі маєш вещь, як кажуть. Взяв в руки, нелегенький.
Ще раз глянемо наліпку, його номер. Повинен бути дуже якісний. Ну, Nissens взагалі гарні робить радіатори, як аналоги. І ми рекомендуємо їх ставити. Вже багато разів міняли Nissens, тому ця фірма себе зарекомендувала з кращої сторони. Цей кріпеж, що тут пластик, знизу там болтик є. Знімаєте, відкручуєте, знімаєте верх і також треба з-під капота викрутити. Зараз покажу з-під капота. З-під капота в нас іде отакий уплотнитель з цієї сторони, і він теж кріпиться Т двадцять. Настав час сунути нам новий радіатор. Обклеїли поролончиком по кругу, не забуваємо, бо це важно. Ззаді трошки підсилив ще остатком, бо там якраз цих три міліметри різниці. І впихуємо на місце. От зараз так от якраз повинен зайти міліметр в міліметр. Оп. І все. Ну, а от, на нашу думку, радіатор ну дуже класний. Вообще, зроблений не гірше оригінала. Головне, що він роз'ємний, можна поставити нові трубки. Тепер треба виставити все там і з'єднати. Не забуваємо про резиночки, які потрібно вставити в свій пазик всередину трубок. Встановили радіатор пічки, хочу вам показати декілька нюансів при установці. Головний нюанс складається в тому, що оцей геометрія оцих ізгибів, цих патрубків, вона по заводу трошки-трошки не попадає. І оцей патрубок треба було підгибати туди, а цей на боки сюди, і, і вони щільно між собою стають, не заходить тоді з'єднувачі ці і е, фіксатори. Тому трошки тут помудохалися, але, скажімо, навіть не трошки, а так забагато. Разів три-чотири примірялись, знімали, підгибали і назад ставили. І буквально пару міліметрів не туди дивиться, не так, не стає, е, не стає цей патрубок або металічний. Він, він упирається то там, то перекриває цю і не дає стати, то ще якісь нюанси. Тобто оцей, оці варіанти, оцей згиб, він должен чітко стати в своє місце, іначе не замкнуться тут з'єднувачі. От, оцей нюанс хотів вам сказати про таке, що прийдеться отут, можливо, помучитись. Може, комусь повезе і вони стануть чітко. Далі не забуваємо поставити цей болт, який кріпить, стягує ці держателі. Ну і так у нас все вийшло. Далі остається тут його тільки закрити пластиком, а так все супер, стоїть на місці ідеально. Оці тримачі, хомути в наборі йдуть пластикові, і в ньому немає, як у вагах, елемента, щоб під саморіз скрутити, тому ми їх защолкнули, і щоб вони не розщолкнулись, бо дуже можуть злетіти, легенько кріпляться. Ми їх ще трошки підфаксували на клей, на фіксатор. <clears throat> Якщо, ну, так буде надійніше тримати. Але там резинки всередині, вони будуть тримати з'єднування, це просто для того, щоб вони не розходилися. Далі перейдемо до моторного відсіку. І тут вже поставили назад, отак вони виглядають, новенькі патрубки радіатора пічки, все супер. Ставимо назад цю планочку, що закриває у нас радіатор. Вона на трьох гвинтах Т двадцять. Становиться все в штатне місце, нічого не заважає. Тобто радіатор дуже гарно зроблений і буває таке, знаєте, не стає щось недороблено. Тут взагалі все супер. Прогріли автомобіль, тестуємо на холостому ході. Якраз майже вже прогрітий автомобіль, шістдесят дев'ять і п'ять. Ну, почти сімдесят градусів холостий хід. Дуже гарно гріє пічка, потужно, набирає без проблем. Стоїть тільки дати на газульку трошки і пішло набирати температуру. Ну супер, буде, я думаю, на оборотах буде під сімдесят п'ять сімдесят шість, під вісімдесят градусів. Також треба обов'язково перевірити, чи нема у нас якоїсь протічечки. Дивимося внимательно, це від клею капелька, сухо, ідеально. Ніде нічого. Це залишки, хоч ми і видували, але трошки залишки залишились старого. Ідеально, ніде нічого не тече. Все супер. Тепер нам залишається все на місці, вже все скріплено. Залишається тепер отут зробити, з'єднати торпеду і підклеїти цей дермантин на місце. Ну, за екокожу, кому як, хто як вважає. Показую, як у нас вийшло. Ми туди вплавили металічні скоби і паяльничком, пластиком все заплавили. Так заклеїли цей екокожу. Ну, получилось гарно.
Ставимо назад пластик. Отак виглядає фінальний варіант. Все закрито, все чітко, нічого ніде не видно, що тут щось взагалі робилось. Супер варіант для того, щоб не знімати торпеду. Робиться набагато швидше і якісніше з-за того, що не треба нічого нікуди лізти, знімати рулі, ці всі торпеди, клімати, і там багато чого можна зламати, не поставити на місце або не поставити так, як завод. Супер варіант. Рекомендуємо. Якщо у вас чотириста сьомий і ви зіштовхнетесь з такою проблемою, то зробіть по нашій методиці. Взагалі хочу вам сказати, що ця робота виявилась не зовсім і простою, тому що багато нюансів, там-там, підгонки радіатора, неудобно його розпиляти в ручному режимі, все, все дуже вузько, щільно, тому така не, непроста робота, трошки підвищеної складності, але ми її все ж таки побороли. Зараз автомобіль повністю опущу, закрию капот. Отакий у нас сьогодні був пижик чотириста сьомий. Ми все справились з ним, знайшли варіант, де втікає антифриз. Виявили, замовили радіатор. Радіатор дійсно гарний. Якщо вас цікавить, чи ставити Нісенс, то ставте, не пожалкуєте. Гарний радіатор, стає чітко на місце, трошки там, можливо, нам просто не повезло, не туди дивились патрубки. Там буквально декілька міліметрів туди-сюди. От. А взагалі рекомендуємо такий радіатор. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Маєте проблеми по системі охолодження, звертайтесь, допоможемо в будь-якому випадку, знайдемо рішення. Всім гарного, мирного неба. Дякую, що переглянули. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі!